Привіт, мене звуть Ден. Я менеджер з автоматизації компанії AlterEGO. Сьогодні я покажу, як налаштувати ролі та права працівників у CRM-системі Uspacy. Для цього, в першу чергу, ми зайдемо у налаштування. Щоб відкрити це меню, ми заходимо сюди, потім знаходимо ролі та права. Тоді у нас ось так. Тоді у нас відкриваються такі, бачимо перед собою ролі та бачимо список користувачів. Давайте по тарифам розповім, скільки всього може бути цих ролей. У безкоштовному тарифі є тільки дві стандартні ролі – це керівник та співробітник. У тарифі стандарт ви можете додавати ще одну роль, ну, наприклад, менеджер відділу продажів. Та у тарифі професійний ви вже зможете створювати необмежену кількість цих наборів дозволів. Давайте так це. Далі. Для того, щоб відредагувати ту чи іншу роль, наприклад, давайте зайдемо в менеджер відділу продажів. Ми бачимо, що тут можна редагувати права по сутностям. Тобто ми бачимо сутність лідів, наприклад, і від цього ми відштовхуємося далі. Тобто надаємо ми йому, забороняємо ми дивитися йому, тобто там створювати, чи дозволяємо перегляд, редагування, видалення. І те саме відбувається і з кожним модулем. Після того, як ми зробили налаштування, тобто обрали свої варіанти, ми натискаємо на кнопку збереження. Також тут можна редагувати назву цієї ролі та зробити дії, масові дії. Тобто це дозволити, тобто усе дозволити або усе заборонити. Так, а далі. Як додати працівника до тієї чи іншої ролі? Ми бачимо тут такі кнопки. Ну, наприклад, тут вже показати всіх, але тут, наприклад, ще нікого немає, ми можемо натиснути на призначити та, наприклад, взяти когось додати. Після того, як ми додали, у нас з'явиться працівник. Якщо ми хочемо когось прибрати, ми заходимо знову, прибираємо галочку та прибираємо із групи людини. Далі ми можемо створювати копії.
Натискати редагування та видаляти повністю роль. Копії створювати можна не для всіх ролей. Наприклад, для керівника за замовчуванням його можна лише робити якісь редагування, які вам необхідні, але така роль, вона єдина у системі. Так. Змінювати є, додавання. Ну, тобто ви можете за допомогою кнопки «Нова роль» зробити додавання. Тут ви обираєте, наприклад, дозволити все. І натискаєте «Зберегти». Тоді у вас створить... Так, ще і ім'я. Обираємо ім'я, натискаємо «Зберегти». У нас створюється нова роль. Редагування та призначення я показав, також як прибирати працівників я показав. Ну, тобто, прибирати з однієї групи, можете потім додати їх до іншої. Далі, ось так можете видалити ту роль, яка вам вже не потрібна. Дякую вам за увагу. На сьогодні це все, що я хотів вам показати.